Крихкі і важкі роботи ніжинської майстрині Наталії Янчинської виконані у техніці розпису на склі. Вона віддає перевагу декоративно-площинним пейзажам рідного міста. Працює в цій техніці три роки. Розпис на склі не притаманний для Чернігівщини, але Наталії він сподобався, тому вирішила познайомити з ним чернігівську публіку.
Сама техніка розпис на склі в Україні з'явилася, з'явилася в дев'ятнадцятому столітті, і це були регіони Західної України. А вже, наприклад, в нашій області, в Чернігівській області, я, наприклад, не бачила таких робіт на виставках, тому мені б хотілося все ж таки донести до глядачів, таку і відродити, скажімо так, в наших регіонах таку техніку.
Працює майстриня над своїми творами обережно, використовує трисантиметрове скло, воно хоча й важке та міцніше. Однак постійно є ризик назавжди втратити власну роботу. Це єдиний мінус.
Можна тут щось додати своє, маю на увазі контур. Одні пишуть контур з тильної сторони, я, наприклад, використовую як і з тильної, так і з лицевої сторони. Використовую також вітражні фарби, підкладаю фольгу.
Аби перевезти три десятки картин у Чернігів, їх довелося довго і старанно пакувати у картон та пінопласт, аби чернігівські шанувальники мистецтва змогли їх усі побачити.